Ми не маємо заробітної платні за листопад і за грудень місяць. 72 працівника нашої установи мають заборговану заробітну плату. І ми не знаємо, чи ці кошти нам взагалі виплатяться. Тому що ми є отримувачами державних коштів, і якщо вони не будуть сплачені нашому персоналу до 31 числа, з 1 січня вони просто анульовуються.
Але тим не менше, ви сьогодні страйкуєте, але від цього дітки не страждають.
Ні, наша політика є такою, що ми не припиняємо приймати дітей в установу. Ми би не хотіли якби використовувати дітей як якісь, знаєте, щити для того, щоб чи якісь такі речі для шантажу наших політиків. Але тим не менше діти страждають в тому, що вони не отримують в належній мірі свої послуги, догляд хороший, який ми тут організовуємо, і не працюють наші програми, на жаль.
Тепло. Зима.
Ми сьогодні прийшли бути з нашими дітьми, тому що нам довели до відома, що в 11 годині наші вихователі з класу йдуть на акцію, і наші діти залишаються без нікого, і ми переживаємо за наших дітей, переживаємо за вихователів, які теж якби 2 місяці працювали з нашими дітьми, і приходять свята, різдвяні свята, і вони не отримують зарплати, тому ми якби підтримуємо їх тим, що ми маємо, в цей час, щоб діти не залишалися без опіки, залишаємося з дітьми, поки вони йдуть на акцію протесту.
Теж виховують дітей, теж мають свої потреби, які повинні забезпечувати. Станом на
Оля, давай. Де одиничку?